У Брянській області Р Ф дев'ятого жовтня Б П Л А уразили шістдесят сьомий арсенал Головного ракетно- артилерійського управління Міноборони ГРАУ. Здійнялася пожежа, є детонація. Про це сповістив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, зокрема, на складі зберігалися боєприпаси, у тому числі з К Н Д Р, а також КАБи. Вони частково зберігалися під відкритим небом, зауважив Коваленко. Відеофакти публікують Telegram- канали. Офіційно Р Ф не підтверджувала ураження, однак у Міноборони заявили, П П О за ніч збила двадцять чотири безпілотники у Брянській області, п'ять у Білгородській, по два у Курській та Ростовській, один у Краснодарському краї, дванадцять над акваторією Азовського моря.